Всім здорова, це Лада Холі. Якщо ти втомилася шукати нормальну і дешеву косметику, то я тебе зараз врятую. Бо в цьому відео я розповім про топ-10 класних бюджетних знахідок. Кожен продукт у цьому відео коштує до 400 гривень. І починаю я з продукту, який я зараз використовую кожен день. Це ось така сироватка база від Eveline. Чому я використовую це кожен день? Тому що тут є SPF 20, а у мене закінчилися всі мої SPF. Тож я роблю вигляд, ніби SPF 20 достатньо для щоденного захисту від сонця. Це дуже приємне молочко. От тут написано, що це сироватка, от воно як сироватка і відчувається. Це саме для тієї шкіри, яка потребує додаткового зволоження. От вам, хто любить обмазуватися зволожувальними кремами, дуже раджу. Далі, я думаю, ви здивуєтеся, але бюджетний фаворит цього місяця – це ось така тоналка-сироватка від Avon. Я сама була в шоці, що я спробувала щось від Avon і мені настільки сподобалося. І доволі дивовижно, що мені вона за тоном підходить, тобто вона мені не жовтить. А ще я прям сильно обожнюю сяючі тоналки, зволожувальні тоналки, от прям матові, сильно щільні я не люблю. Тож, якщо ви така сама, як я, і полюбляєте більш легке та сяюче покриття, ось ця тоналка-сироватка вам точно підійде. Вибачте, я просто знімаю це відео зранку, тож мені треба трошечки шліфанутися кавою, щоб не почуватися такою заспаною. У мене тут в чашці чудова кава, яку я замовила в 25 Coffee Roasters. Їх можна попросити смолоти каву для френч-пресу, що я, в принципі, і зробила. Обрати помел ви можете самі, і це абсолютно безкоштовна послуга. Ще у 25 Coffee Roasters є в асортименті кава без кофеїну, чаї та смаколики. І, до речі, мій промокод, який ви бачите на екрані, дає 20% знижки на зернову каву. Але він не діє на дріпи та дегустаційні набори. У мене в чашці сорт Гондурас Сан Ісідро, мені він подобається, мені його порадили, бо я люблю більше каву з кислинкою. Всі посилання, де можна замовити запашну ароматну каву від 25 Coffee Roasters, я залишу в описі. А тепер повертаємося до косметики і, зокрема, до брів. Нещодавно я знайшла один з найулюбленіших моїх гелей для брів. Ну, типу, технічно NYX називає це тушшю для брів, але, в принципі, це гель для брів. У мене відтінок Taupe, мені подобається, бо він надає, по-перше, легкого кольору бровам, а по-друге, може ви бачите, тут ось така волохата кісточка. Волохата вона, бо тут у складі є невеличкі ворсинки, які надають об'єму вашим бровам. Чесно, те, що в складі є ворсинки, ну, може звучати страшно, Але, в принципі, цей гель для брів, він кльово працює і мене він влаштовує. Ще він прям класно фіксує брови, цього часто не скажеш про інші гелі для брів з кольором. Останнім часом лише цим гелем і користуюся. Рум'яна. Рум'яна у мене маленькі, ось такі від Elen Pro. Знаєте, коли ви новачок і ви не хочете витрачати багато грошей на якісь експериментальні продукти, яких у вас ніколи не було, і не факт, що ви будете продовжувати ними користуватися, я завжди таким новачкам раджу взяти рум'яна від Elen Pro, якщо вони ще жодного разу не користувались рум'янами. Тому що коштують вони, якихось смішних грошей, а кольорів там, достатньо для новачків. Мені подобається, що вони дають такий легкий, приємний рум'янець. Тушуються взагалі без проблем. У мене відтінок 101 Pink, він такий більш універсальний. Я б сказала, що він не повністю холодний, а такий нейтральний. Коротше, ось, мені подобається таке. Я все своє життя хейтила консилери в стіках, бо мені вони здавалися якимось, дешевими, совковими, непонятними. Але NYX випустив ось такі палички-консилери, мені надіслали безкоштовно, і я така, блін, виходить, що я не такий хейтер консилерів в стіках, тому що цей прям кльовий. А чому я вважаю його кльовим? Бо, по-перше, він не розтікається, це приємно. Він не сильно забивається в складочки, і він доволі класно перекриває. З текстури здається, що він буде якимось мерзким та жирним, але він класно застигає. У мене відтінок 04 Light, тобто це навіть не найсвітліший. Коротше, цей консилер стік, він змусив мене переосмислити моє ставлення до макіяжу в стіках. Дуже акуратно виглядає, от у мене прям любов з цим стіком. Також моє відкриття цього року – це тінти для губ. У мене ось цей тінт для губ від Пастель у відтінку Лоліта. Він дає такий рожевий насичений колір. Зараз я вам покажу. Він дуже рідкий, прям от як водичка, але не лякайтеся цього, його потрібно на губи зовсім трохи. Боже, як він звабливо пахне суницями. Я думаю, цього буде достатньо, і зазвичай я підтушовую пальчиком. Тобто ось так. І потім він остаточно висохне, і ви побачите його справжній колір. Тому я на цьому етапі намалювала собі губи, бо треба тінту дати час висохнути, і він буде прям, прям, прям кльовий. А далі палетка, яка, я не впевнена, чи є ще в продажі. <laughs> Бо це палетка LCF з Єви. Ось така палетка хайлайтерів.
Три сердечка. Це не просто якісь непонятні хайлайтери, це прям кльові хайлайтери. І це доволі рідкісне явище для бренду LCF, бо я не люблю бренд LCF, там дуже мало якихось класних продуктів. А ось ця палетка, я дуже часто нею користуюся. І навіть не в якості хайлайтерів іноді, а в якості тіней. Хочу використати ось цей мерехтливий рожевий. І я буду використовувати його так, в якості тіней трошечки, просто нанесу на повіки і трошечки нанесу як хайлайтер. Коротше, якщо ви колись будете в Єві і подумаєте, блін, я хочу взяти щось цікавеньке і прикольне, але щоб воно не виявилося якимось сміттям, то можете взяти цю палеточку. Тут прям різні хайлайтери. Ось цей якийсь такий золотавий, трошечки з зеленим, і тут такі більш великі блискітки. Цей з більш маленькими блискітками, але такий рожево-бусковий. А цей більше як Rose Gold, як шампань відтінок, такий більш універсальний. Коротше, це хороша палетка, і вона мене прям дійсно здивувала. І далі це просто хітяра в моєму інстаграмі. Кожного разу, коли я виходжу з цією яскравою тушшю в сторіс, всі питають, що за туш, де взяти, де купити. Коротше, відповідаю, це кольорова туш від Colour Intense. Це їхня колаборація з мультиком «Мавка». Це поки що найкращі кольорові туші, які я коли-небудь пробувала. Найкращі і найбільш бюджетні. Я вам відповідаю, якщо ви думаєте замовити туші у якихось іноземних брендів кольорові туші, то не треба витрачати багато грошей. Серйозно. У нас є бренд Colour Intense, і абсолютно всі хвалять ці туші. От тупо всі мої колеги-б'юті-блогери. Коротше, я пробувала дуже різні туші, і дорогі, і менш дорогі, але ось ці від Colour Intense – це реально найкращі кольорові туші. Після того, як тінт у мене на губах висох, я трошки роблю пальцем знову ось так, щоб у мене відпали всі непонятні штуки з губ. У мене постійно на губах є якісь крихти, ну, коротше, це відлущення губ непонятне, і я трошечки отак пальцем це прибираю. І потім я зазвичай обвожу олівцем свої губи. Наразі у мене є фаворит серед олівців. Це ось такий олівець від NYX. І мені подобається цей олівець саме в кольорі Los Angeles 2.0. Він у мене, мені здається, закінчиться перший. У мене ще жодного разу... Світло. Ти куди? Світло повернулося. Я не знаю, що в цьому олівці такого особливого, але для мене це ідеальний нюдовий колір. Він не занадто холодний і не занадто теплий. І тепер останнє для нашого макіяжу – це трошечки пудри.
Пудру я раджу ось цю від Ламель. Це моя найулюбленіша пресована пудра. Це Ламель Smart Skin. По упаковці видно, як я її люблю, тому що вона дуже така пожмакана. Я зазвичай наношу пудру на середину обличчя. Ось так. Пухнастим пензликом, але не великим пухнастим пензликом. Мене насправді дратує, коли кажуть, що для пудри потрібен величезний пухнастий пензлик. Ну, можливо, якщо ви хочете пудрити тупо все обличчя, то так. Але мені більше подобається мати контроль над тим, куди я наношу пудру. Наприклад, ось цю ділянку під очима і всередині великим величезним пензликом, я думаю, не дуже зручно пудрити. Тож я обираю такі середні пензлики. Ось так я виглядаю. Ось так. І я думаю, я ще додам трошечки хайлайтеру від LCF. Я візьму теж ось цей рожевий, який у мене вже є на очах. Ось так, для додаткового сяйва. Ну і на сьогодні це все. Можете оцінити мій макіяж бюджетними продуктами в коментарях. Ще в коментарях можете написати ваш улюблений бюджетний продукт.